Всім привіт! Сьогодні знов відійдемо від китайських та полукитайських спінінгів і повернемося до вудилищ від українських родбілдерів. Я вже розповідав про спінінги Максима Кривоноса, Олега Ушакова, Андрія Савенка. Але ж треба інших майстрів пропіарити, бо Україна повна талантами. Тим більше, що от, наприклад, Максим Кривонос вступив до лав Збройних сил України, тож такий його цікавий мормо-тревел, як Москіт, тепер не дуже той доступний до замовлення. Тож хто хотів, але не встиг купити собі Москіта, той зараз шукає альтернативу. І така альтернатива в мене є. Це отакий от восьмичасний мормо-тревел з тестом до одного граму від Олексія Сороки, автора каналу «На гачок». Мені вже давно радили протестувати його спінінги, і ось нарешті один з них в мене. Але перш ніж почнемо, традиційно нагадаю, що партнером мого каналу є інтернет-супермаркет «Рибацький рай». Да, також традиційно посилання на «Рибацький рай» буде в описі під відео, і я буду вам також традиційно дуже вдячний, якщо ви тим посиланням скористаєтеся. Але ж от мені дорікають, що я мало проводжу розіграшів. Тож в мене там є якась мілочовка від Рибацького раю і торгівельної марки Каліпсо, і ми її сьогодні розіграємо. Додивіться до того. А от тепер поїхали про спінінг. Отже, якщо розглядати тревел спінінг на гачок як альтернативу москіту від Blackfly, то й треба порівнювати з москітами. Я тут роздобув цілих два, причому трохи різних для порівняння. Але перше, що хочу сказати, що спінінг прийшов мені отак, в пластиковому тубусі, замотаний у пупирку і стягнутий канцелярськими резинками. Отак я його на риболовлю і ношу. Не дуже зручно і трохи стрьомно за ніжний бланк, тим більше, якщо порівнювати з москітами, які по замовченню мають багатосекційний чехол із відділеннями під кожне коліно. В принципі, замовити такий чохол окремо не дуже великих грошей коштує, ну або можна домовитися з майстром, щоб він той чохол, а може ще й тубус, додав як опцію за доплату. Але давайте вже до заявлених характеристик. Довжина заявлена метр сімдесят п'ять, але я рулеткою наміряв метр сімдесят три. Тест від нуль цілих одна десята до одного граму. Насправді трохи забіжу вперед і зауважу, що по моїх відчуттях грам то вже перевантаження. Стрій Moderate. Вага заявлена п'ятдесят грамів, але я наміряв сорок шість. Складових частин вісім і в розібраному вигляді довжина десь двадцять п'ять сантиметрів, приблизно так само, як і в семичасних москітах.
Кільця в моєму варіанті з тестом до граму, аналоги торзайтів від Пухроц. А от в більш потужному варіанті будуть вже кільця Вебо. Руків'я також Вебо, і воно, до речі, як на мене, виглядає значно симпатичніше, я б сказав навіть дорожче, ніж руків'я на москітах. Зараз, напевно, треба пару слів сказати про москіти, з якими я буду порівнювати. Як я і сказав, вони трохи різні. Один варіант – це досить старий і найдешевший з того, що робив Максим Кривонос, а інший зроблений на замовлення, трохи дорожчий, і на прохання замовника його зробили більш жорстким у комелі, тобто, можна сказати, трохи швидшим строєм. Але обидва спінінги від Blackfly заявлені як метр шістдесят п'ять ростом і до півграма тестом. І свого часу я відчував їх як дійсно вудилища з найменшим тестом, що тримав у руках. Однак з того часу мені вдалося і за більш тендітніші, як мені здається, вудки потриматися, хоча в жодної з них не був заявлений тест до півграма. І знаєте, що я вам скажу? По відчуттях спінінг на гачок теж тендітніше від москітів. І, можна сказати, м'якше. Але це пов'язано не з більш м'яким строєм, а саме з потужністю бланку. Навіть при візуальному порівнянні бачимо, що комель восьмичасника від Олексія Сороки тоньше за москітівські. Вершинка також тоньша. До речі, бачите, тюльпан в сьогоднішнього піддослідного легший, бо він не протизахлесний. Якщо струсити, то бланк на гачок також більш виражено працює від найменшого руху, ніж ті москіти. При цьому зручніше всього розгойдувати і працювати саме вершинкою. Весь бланк також легше розтрусити, ніж москітів, але якщо таке робити, то тендітна вершинка взагалі впадає в істерику. І то вже не надто гарна проводка буде для мормишок. Ще треба сказати, що фактично довжина восьмичасника не дуже відрізняється від москітів. Насправді я наміряв рулеткою довжину в москіті метр шістдесят чотири, а в спінінгу на гачок метр сімдесят три. Тобто, незважаючи, що в Мормо Тревела від Олексія Сороки на одне двадцятип'ятисантиметрове коліно більше, реальна різниця в довжині менше, ніж десять сантиметрів. А це тому, що коліна спінінгу на гачок сідають значно глибше. Я поспілкувався з майстром, і він повідомив, що це зроблено спеціально, але не для більшої надійності, а для того, щоб трохи пришвидшити стрій, зробивши комель жорсткішим.
Втім, в двох верхніх найтонших колінах, які являють собою солід вершинку, шпігот, на відміну від інших, вставляється в ніжні коліна і не дуже глибоко. В мене з-за цього пару разів злетіла вершинка на закиді. Хоча що майстер, що досвідчені користувачі москітів, де така сама система, порадили мені з більшим зусиллям встромляти ті верхні шпіготи, бо я типу їх не дотягнув. В принципі, ця порада спрацювала, але про це трохи згодом. А от практичну частину огляду із риболовлею почнемо з того, що я ніяк не міг розловити цей спінінг. Знов як пороблено, за три рибалки я не зняв жодної риби. Хоча ті коротенькі сесії по півгодини чи може годині складно назвати повноцінними рибалками, але ж такого ще майже ніколи не було, щоб я не зміг впіймати хоч щось, тим більше літом. Однак в містику я не дуже вірю, це пов'язано скоріше із трьома основними причинами. Перше, в Дніпрі аномально низький рівень води, тож змінилися умови на знайомих точках. Плюс цвітіння води на оцих ще більше обмілівших мілководдях відчувається значно гірше, ніж завжди. Це навіть можна почути на запах, приближаючись до річки. Друге. Погода останні тижні трохи скаче, що також не ліпшим чином відбивається на рибі. Ну і третє. Я попадаю на рибалку не тоді, коли потрібно ловити, а тоді, коли в мене з'являється хоч трохи часу. А він з'являється найчастіше, коли це незручно. Втім, на оцих коротеньких безрибних сесіях я таки узнав дві речі про цей спінінг. Кидає мормишки він непогано, але без рекордів. На мої відчуття, зі шнуром Dual The One решітка нуль цілих одна десята мормишки летять приблизно так само, як на отому Mifine Ghost Blade з останнього огляду в рубриці Мормишинг з AliExpress. Але ж китаєць трохи довший. А от проводка, як на мене, все ж таки краще і цікавіше виходить на кастомному українському тревелі, ніж на китайці. Ну і він явно тендітніший від китайця, незважаючи на те, що в Міфіна тест типу до нуль цілих шість десятих граму, а в спінінгу на гачок до граму. До речі, ця тендітність таки дає досить відчутні паразитні коливання на паузі. Однак це не топ, ціна не надто висока, навіть нижче, ніж в москітів останнім часом, а паразитки не так вже й багато. Тобто зовсім своїм життям кінчик не живе. Тож, в принципі, миритися з цим недоліком заради оцієї тендітності можна. Ну і тільки на четвертому виході на воду я нарешті упіймав рибу.
Ну, а, нарешті.
Да! Перша риба на цей спінінг. Трофей ще яке, блін. Оце. Оцей спінінг. Перша риба. <laughs>
І знов як пороблено, бо оцей прозорий бичок став єдиною рибою в той день.
Ну.
Взагалі-то ми розраховували на вечірню плітку, але тут здійнялася майже буря, а потім ще й злива вдарила. Тож знов рибалка закінчилася, можна сказати, не розпочавшись.
Синоптики, блін.
На наступному виході я встиг зловити такого ж прозорого судачонка, і сіла батарейка в камері, а запасна виявилася розрядженою. Ну вже точно, напевно, містика.
Ось хто це? Ёшкин кот, судак.
Проте я ж упорний чи упоротий, оце питання. Тож своєю впертістю я будь-яку містику забодаю. І оту вечірню плітку я таки знайшов.
Вы решили рыбу? Там хотите рыбу?
Да, мы хотим рыбу, вот она, хочет рыба. Кто это?
Ого, а это что такая штука?
Плотва.
А, большая.
А это уже плитка.
О, дай посмотреть, дай посмотреть.
Хоча спершу ми цього разу побачили, як хижак ганяє малька вздовж трави, тому і закиди свої спрямували туди.
Голавль. Это голавль,
Лев ловив москітом, тим, що трохи швидше і дорожче.
по-моему. Жерех?
Тож він майже одразу реалізував клювання маленьким жерешком.
Ага. А мне не захотел попадаться.
И гоня... А, видишь, он пора- пораненный какой-то. Он пораненный.
А от я, хоч і відчував неслабкі подачі, проте рибу ніяк не міг засікти. І тут я трохи став грішити на надмірну м'якість і тендітність спінінгу на гачок. Однак Лев порадив мені змінити саме гачок на розмір більше, поставити хоча б дванадцятий номер, і це принесло результат. Нарешті я отримав можливість потримати в руках жерешка й собі. І от що я вам скажу по результатах цього виважування. І, в принципі, всіх подальших спротивів риб. Спінінг десь по тендітності і емоційності дуже близький до отого кастому на бланку Sub-Zero, що я тестував минулого року. А то був чи не найтендітніший і найемоційніший екстра ультралайт, що я досі тримав у руках. Тендітніше навіть за ельфа.
І це не єдиний трохи вражаючий факт про вудилище, яке не коштує й ста доларів. Мені ще на невдалих риболовлях здалося, що у цього кастому, незважаючи на його надмірну м'якість, трохи більше чутливості, ніж в китайського Ghost Blade.
Она на пляж еще лезет, потому что народ намутит воду. И она лезет.
Ні, прям супер чуйки чи якоїсь дзвінкості тут немає.
Мелкая.
Але покльовки зовсім дрібних краснопірів у півпальця розміром, які не здатні навіть мормишку заїсти, в принципі чутно.
А?
А ще мене здивувало, що падіння на дно мормишки у чверть грама, чверть грама, Карл, можна, якщо не в руку почути, то побачити по відіграшу кінчика.
Да, она совсем, совсем на том расстоянии, как мы
І це, в принципі, при наявності трохи вітру.
кидаем.
До речі, інформативність що по покльовках, що по відчуттю дна і підводних предметів тут комплексна. Тобто і трохи в руку, і по згинанню бланку.
Чувствую.
Причому в мене склалося враження, що в руку то теж чути не стільки від якихось там неймовірних карбонів, скільки від того, що ти відчуваєш, як напружується і згинається в руках тендітний бланк.
Опять, смотри, прям на каждом забросе. Ай, собака струсила приманку.
Але от про карбони треба теж додати. Мені чи не вперше в житті майстер видав повну інформацію, з чого саме, з яких матеріалів зроблено бланк. Я не стану тут розгортати всю підноготну, нехай вам майстер скаже, якщо ви замовляти будете.
О, это густера.
Але, по-перше, це не вершинки від поплавцевих вудочок. По-друге, основна частина бланку має показник карбону тридцять тонн. Солід не китайський, теж недорогий, але відомої фірми. Та й шпіготи не з будь-чого виточені. Покльовки нічної плітки достатньо некрупної, ще й в повній темряві, коли не можна орієнтуватися на відіграш кінчику, чути.
Ну, чуть-чуть лучше, не намного.
Тобто взагалі вже дивує, що хоч щось чути на такій м'якій соплі. Зазвичай подібна м'якість та ще й відносна бюджетність матеріалів сильно з'їдає чуйку. Приклад той же Ghost Blade. Але ж тут чутливість більш-менш є. І от ще про темряву. Пам'ятаєте, мені кінчик відвалювався на закиді. Тож я переймався, щоб він не відлетів у темряві. Причому назавжди, бо то був би кінець не тільки огляду, але й конкретно цього спінінгу. Однак порада всунути верхні шпіготи з більшою силою допомогла. Вночі в мене це вудилище не розвалювалося ні разу.
О, нарешті більш-менш.
Однак з тою силою впихання тих шпіготів, з такою ніжною вудкою треба бути дуже акуратним.
Ну, такая, блин, не знаю. Пойдет?
Ну і звісно, треба подивитися, чи може мормо тревел на гачок працювати із джигом. Тут, до речі, можна визначитися із справжньою межею поверху тесту, бо, як на мене, вона менше за грам. Минулого разу я на великій річці знайшов окунців і без дальнього закиду, тому цей тревел вирішив тестувати там же. Одразу розпочав із півграма, летить воно дуже недалеко. І це вже на новенькому шнурі решітка нуль цілих вісім сотих. От ще цікавий факт для любителів містики.
Нет.
Поки ставив на це вудилище дешеву китайську котушку із шнуром решітка нуль цілих одна десята, то все не міг риби впіймати. Як поставив страдіка з тоншим шнуром, будь ласка, риби повно. Але ж ми про джиг, тож насправді навіть із півграмовою приманкою джиг на цьому тревелі ніякий.
А уже. А уже сидит. Ай, отпустил.
Незважаючи на досить непогану чуйку в мормо, для джигу її не вистачає.
Нет. А уже сидит. А уже сидит. Да. Оце знов такий окунчик і спінінг на гачок.
Вже півграма валить на проводці майже третину бланку. Підкидати ще можна, але надто розмашистими рухами, тож виходить такий собі твіч, розмазаний м'якістю бланку. нуль цілих вісім десятих грама летить трохи краще, але дуже не набагато. Проводка, звісно, ще гірша.
Ну ось дивіться.
Можна сказати, що то взагалі не проводка, однак воно приблизно таке і на півграму. Проте окунці все ще клюють, тож треба поставити грам.
Оце такий окуньонок, трохи більше, ніж сто грам, а може і нема тут сто грам. Закручує в бублік оцей спінінг.
Грам полетів значно гарніше від всіх попередніх вагів. Але це не тому, що оце нарешті правильна вага. Навпаки, грам перевантажує вудилище. Кинути можна, але, як на мене, це перевантаження сто відсотків. Грам – це та вага, яка вже була здатна хоч трохи пробити легкий зустрічний вітерець, просто за рахунок власної ваги. Півграмом і нуль цілих вісім десятих грама м'яке вудилище не здатне пробивати вітер.
Втім, грам я так зрозумів, що взагалі майже не відривається від дна, не зважаючи на істеричні рухи всім бланком, ну, схожі на підсікання. Бо на грам клювання окунців майже не було взагалі. Тож, як на мене, цій вудочці можна сміливо ставити тест до півграма, бо все інше явне перевантаження. Напевно, навіть ельф від Crazy Fish вудочка потужніша, ніж ця, хоч порівнювати їх трохи неправильно. Залишилося ще блешні перевірити. І насправді я не хочу ризикувати приманками на кленчуках. До того ж, це, як виявилося, ще й сенсу немає, бо кидає блешні тревел на гачок так само погано, як і джиг. Але найголовніше, кидає дуже неточно. Навіть гірше, ніж джиг. Блешня летить зовсім не туди, куди цілив. Я навіть спробував зовсім вузькі блешні, бо думав, що це вітер робить мені такий розброс. Але ж ні, то просто надзвичайна м'якість бланку, який, насправді, як я вже й казав, перевантажується навіть вже і півграмовою приманкою. Окунці, до речі, на блешні клювати відмовилися, бо їм треба було проводити трохи глибше, а я побоявся ставити блешні важче.
Дивіться, один грам.
От тільки грамову оберталку поставив, щоб продемонструвати, що сама робота приманки гне бланк, наче вже риба попалася. Тож мормо тревел на гачок не підходить для блешень майже повністю. Та й джиг ним це теж заняття майже безглузде. Ця паличка виключно для мормишингу. Але перш ніж я оголошу свої висновки, давайте ми все ж таки проведемо той розіграш приманок та іншої мілочовки від магазину «Рибацький рай», що я обіцяв на початку.
Отже, нарешті ми добралися і до конкурсу. Сьогодні він буде дуже простий, не треба буде навмання вгадувати вагу якогось незрозумілого малька. Це буде конкурс скоріше на увагу і на логіку. Ну, можливо, ще на те, хто має в себе вдома отакий от спінінг від Олексія Сороки. Отже, потрібно буде написати в коментарях дві цифри. Перша цифра – це товщина солід вклійки, звісно, найменше його значення, яке я зміг наміряти. А друга цифра – кількість кілець цього спінінгу. І от хто перший напише правильні цифри, той отримає від мене подарунок. Звісно, посилка піде за мій рахунок. Але є пару умов. Перша – потрібно бути підписником, а друга – спроба тільки одна, тобто приймається тільки один варіант від однієї людини.
І оскільки це дуже простий конкурс, то надовго я його затягувати не буду. Закінчення конкурсу, тобто свої варіанти можна буде писати до сімнадцяти нуль нуль наступного дня після виходу цього відео у загальний доступ. Спонсорів каналу, звісно, буде трохи більше часу подумати, бо для них відео виходить трохи раніше.
Ну а кому не вистачило коштовності моїх призів, я можу порадити варіант цікавіше. Це стартап від таких самих риболовів, як я та ви, але там за результатами розіграшу можна отримати досить коштовну снасть. І для того, щоб прийняти участь у розіграші, треба просто придбати цифровий контент. Це не ставки, не тоталізатор, але можна отримати вагомий приз. Посилання, звісно, буде в описі відео. Нарешті висновки. Оскільки починав я з порівняння з москітами від Blackfly, то і висновки спершу треба зробити з того порівняння. А вони трохи несподівані. Бо, як на мене, тревел на гачок, А. Тендітніше від москіта і насправді трохи менше тестом. Б. Чутливіше від москіта будь-якої версії. В. Дизайн на мій смак краще і виглядає дорожче. Якби не оця трохи кустарна надпись на гачок, що, на мою думку, псує загальне враження. Але сподіваюся, що майстер дослухається до мене і замінить оце деколем, тож вудилище буде виглядати ще краще і ще дорожче. Ну і Г. Це взагалі аргумент на добивання. Спінінг на гачок дешевше москіта, принаймні останніх версій. Він коштує стільки, скільки колись давно вартували перші москіти. Єдине, в чому на гачок програє москітам, в наявності чохла. І якщо додати той чохол в комплект поставки, то вартість може трохи зрівнятися. Тож всі, хто хотів москіта, але не встиг замовити, можуть кидатися купувати цей спінінг. Він як мінімум не гірше, а то й краще. Але я дуже не раджу цей спінінг початківцям у мормишингу і екстра ультралайту. З двох причин. Точніше, причина одна, наслідків двоє. Причина – це надмірна тендітність і ніжність цього виробу. І, по-перше, початківцю буде дуже важко зрозуміти, як працювати такою розхлябаною сопелькою. А по-друге, настільки ніжний спінінг не пробачить вам типових помилок початківця. Ви скоріше його зламаєте, ніж навчитеся із ним мормишингу.
Тож це паличка для фанатів мормоловлі, приблизно таких як я, які з одного боку шукають все більш гостріших відчуттів і емоцій в екстра ультралайті, а з другого розуміють, як з таким ніжним вудилищем поводитися. Ну і, шановні, от посилання на спінінг не буде, бо це відео не реклама. Або якщо і реклама, то ніким не проплачена. Тож де знайти? Чи як зв'язатися з майстром? Це YouTube канал «На гачок», пошук у Фейсбуці або на O L X. А в мене на сьогодні все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.